Так, я знаю, я як завжди дуже вчасно зі своїми оглядами, але я все ж не міг оминути один з найкращих фільмів цього року. Хоч вже й достатньо давно, але пройшов основний сезон кінопремій, та «Бруталіст» Бреді Корбета став одним із його лідерів, зібравши загалом понад сотню нагород. Починаючи ще з Венеційського кінофестивалю, фільм отримував купу хвалебних відгуків. Деякі навіть називали його новою класикою американського кіно на рівні з «Хрещеним батьком» або «Нафтою». Не знаю, чи зможе «Бруталіст» досягти рівня цих картин, час покаже, але я точно можу сказати, що це дуже тонка та трагічна історія, яка з неймовірним зануренням в атмосферу США 50-х розповідає про угорсько-єврейського емігранта та архітектора, що зіштовхнувся з тою самою американською мрією та усіма її труднощами. Також нагадую, що в нас є телеграм-канал, де ми викладаємо новини зі світу кіно та час від часу пишемо невеликі безспойлерні огляди. Часто вони передують відео на ютубі. «Бруталіст» поділений на дві частини, повністю різні за своїм наповненням і, що найголовніше, настроєм. Якщо ми говоримо про першу з них, то це натхненна історія емігранта, його шлях до успіху та справжня світла американська мрія. Загадка прибуття сповнена надією та можливостями, які відкриває для Лазло США. Ще перед її початком ми бачимо сцену прибуття архітектора на кораблі та величне зображення Статуї Свободи. І це дуже символічно, що саме вона відкриває фільм і зображена на головному постері, адже вона є одним з найголовніших символів США. І важливо те, що бачимо ми її перевернутою. Це можна трактувати як показ іншої сторони цієї свободи і як певне викривлення її суті. Поверх цього дійства ми чуємо лист від Ержебет про її важке положення з Жофією, який наче зображає долю усіх покинутих емігрантів епохи.
Szerencsére néhány szovjet ifjú megkedvelt minket. Főleg szegény unokahúgodat szánják, aki valamelyest kigömbölyödött, még elbűvölőbb, mint mikor utoljára láthattad.
Потрапивши до свого кузена, Лазло дізнається, що його дружина та племінниця живі, але застрягли в Європі, і це одразу дає величезну надію, що він зможе з ними воз'єднатися. Дивлячись на життя Аттіли, ми чітко можемо спостерігати його асиміляцію з культурою США. Він змінив своє ім'я та прізвище, щоб вони не звучали по-угорськи, прийняв католицизм і одружився з американкою. Хоч Аттіла й пропонує Лазло працювати в його меблевій крамниці, але він змушений жити у невеликій комірці, а Одрі, дружина кузена, зневажає його і пізніше так взагалі натисне на свого чоловіка, щоб той вигнав Лазло. Навіть при всьому світлому тоні першої частини, ми все одно відчуваємо цей гніт та негативне ставлення до іммігрантів, але воно не таке яскраве та болюче, емоційно стрічка дуже швидко відходить від подібних сцен. Сам Лазло реагує на це все пасивно та часто проявляє безхарактерність та слабкість. Далі у нас ідуть персонажі Гаррісона Лі Ван Бюрена та його сина Гаррі, який захотів реставрувати бібліотеку батька.
Вони багаті промисловці, чисті американці та пряме зображення усієї системи, яка складалася в цій країні упродовж багатьох років. Після прикрої ситуації з бібліотекою та несплатою за роботу, Гаррісон не лише повертає гроші, а ще й запрошує до себе, високо оцінює творче бажання та таланти Лазло, а пізніше так взагалі пропонує новий проєкт. Ось вона, американська мрія, ми так близько. Країна можливостей, яка понад усе цінує талант та готова у нього вкладати, незважаючи ні на що. Ван Бюрени символізують не лише систему, але й усі штати, увесь цей прекрасний та міфічний образ.
Shoes for a wage. <laughs> I'm sorry, will you please pass that back?
They do not want us here.
Who do you mean?
The people here. They do not want us here.
Якщо загадка прибуття була майже ідеальною історією успіху та уславленням творчої сили, то тверде ядро краси – це зустріч із реальністю. На Лазло моментально звалюється купа проблем. Хоч його сім'я й змогла приїхати в США, Ержебет прикута до візка, Жофія не може розмовляти, а підрядники на будівництві намагаються відходити від його проєкту задля економії. Якраз з останнім фактом починає розкриватися одна з основних ідей фільму – критика подібної системи, яка повністю знищує високе в людині. Гроші у Ван Бюрена є, але підрядники все одно намагаються максимально скоротити витрати. Важливо, що це не чиста критика усього капіталізму, а лише викриття найтемніших його сторін та уславлення справжньої творчої особистості. Гаррісон постійно намагається здаватись людиною, яка понад великі статки не забула про духовність, хоче підкреслити обдарованість та освіченість Лазло. Його поціновування високого закінчується одразу, як виникають перші великі проблеми на будівництві. З рейок сходить потяг з матеріалами. Перша ж грошова втрата одразу призводить до повного закриття проєкту та звільнення усіх робітників, у тому числі Лазло. Гаррісона хвилює не культурна цінність його інституту, а витрати на судовий процес. І це можна зрозуміти, ми всі любимо гроші, але Ван Бюрен упродовж усього будівництва намагається впевнити і Лазло, і глядача, що вони не мають для нього значення, а інститут він будує на честь своєї померлої матері, тому це справа принципу закінчити цей проєкт. На противагу йому, Лазло постійно відстоює саме своє творче та індивідуальне бачення, не дозволяючи обрізати та змінювати його заради економії, через що у нього постійно виникають сварки з підрядниками. Боротьба між духовним і грошовим ведеться упродовж усього будівництва та, здається, упродовж усього життя Лазло. Як результат, він опиняється без роботи з дружиною-інвалідом і змушений приїздити в Нью-Йорк. Гаррісон не тільки виганяє його, але й не допомагає фінансово. Через деякий час він все ж відновлює проєкт та знову запрошує Лазло, розлучивши його з дружиною, яка повинна залишатись в Нью-Йорку через роботу. Лазло разом з Ван Бюреном вирушають в Італію заради купівлі мармуру для головного постаменту інституту. Тут відбувається один з найстрашніших моментів фільму. Гаррісон гвалтує п'яного Лазло. Людина, яка обіцяла золоті гори, возвеличувала талант та мистецьку силу архітектора, принизила його в найогидніший з усіх можливих способів.
а пізніше вдала, наче нічого не було. Особистість Лазло невпинно руйнується, спочатку від суспільного гніту та героїнової залежності, а тепер ще й від травми через ґвалтування. Він стає агресивним та розгубленим, а пізніше ледь не вбиває Ержебет через те, що використовує героїн як знеболювальне. Вони вирішують приїхати в Єрусалим до Жофії та її родини. Розберемо, що дала сім'ї Лазло завітна американська мрія. Постійний суспільний гніт з моменту його прибуття, наркотичну залежність, розбиту та травмовану психіку і наполовину зроблений проєкт. Крапка. А коли Ержебет посміла звинуватити Ван Бюрена в його зґвалтуванні, а якщо на символічному рівні звинуватити американську систему через розбите життя, то її просто витягли за ноги і вигнали, звинувативши вже її в наклепі. Закінчується фільм уже у 80-х на Венеційському бієнале архітектури, коли Лазло вже зістарився, а Ержебет померла. Софія виголошує промову про архітектурні здобутки Тота, яку сприйняли абсолютно по-різному. Та читаючи трактування різних людей, можна побачити, що думки дуже розділені.
No matter what the authors try and sell you, it is the destination, not the journey.
Так вона закінчується, і ця фраза є, можливо, найпровокаційнішою в усьому фільмі. Чи справді подорож аж настільки неважлива? Лазло пройшов через пекло, створюючи свої проєкти, а головний шедевр архітектора названий на честь цього ґвалтівника. Чи настільки важливо місце призначення, коли більшість твого життя пройшло у гніті? Спочатку у концентраційних таборах, а потім в Америці, яка за людину тебе не сприймала, а сам ти став алко та наркозалежним.
Is there a better description of a cube than that of its construction?
Ця фраза є наче протиставленням словам Жофії, адже каже про те, що у куба, місце призначення, найважливішим є саме його конструкція, подорож. Саме ця трагічна історія Лазло привела його до створення своїх шедеврів, але вона не важлива широкому загалу. Слова Софії виражають погляд багатьох на творчість архітектора. Якраз таки їм важливий результат роботи, а не те, що до нього привело. Половина фактів приховається, інші романтизуються і залишиться лише спотворений, але гарний образ для загалу. Якби фільм був про місце призначення, то він би не йшов 3,5 години. Красно дякую за перегляд, прошу вас максимально підтримувати відео, а також ще раз нагадую про наш телеграм-канал.